А також зараз повідомляється, Американський інститут вивчення війни, а також британська розвідка повідомляють про те, що Росія знов починає концентрувати свої війська біля українського кордону, таким чином готуючись до нового наступу, до спроби нового наступу. А, наскільки це може бути небезпечно і чи є в них достатньо ресурсів для цього?
У них людські ресурси в них є, вони їх накопичують. Є вже дані про те, що вони десь назбирали і намагаються якось під, підготувати близько, ну, до ста, до ста тисяч чоловік. У них проблема в іншому. У них проблема в тому, що в них немає техніки, яка б могла забезпечити просування цих людей. Тобто вони е, підтягують техніку, ну, реально е, кінця сімдесятих, початку шістдесятих років, отак от я вже в ту сторону кажу. Тобто е, є, є факти, і вони самі засвітили, що вони використовують артилерію е, випуску п'ятдесят другого року. Тобто я не кажу, що у них все закінчилося, але, але немає можливості так, так швидко е, заміняти ту техніку, яка у них там десь знаходиться на консервації, зняти її з консервації, обслужити, підготувати. Є величезні проблеми з двигунами, є величезні проблеми з комплектуючими, але основне, в них немає сучасних е, е, систем зв'язку, немає сучасних систем оптики. Е, я вже не кажу про динамічну, е, динамічний захист для броні, бронетехніки. Тобто це все раптово закінчилося. І воно закінчилося, власне, на тій техніці, яка була знищена в Україні.